Вітаю, друзі! Цієї ночі Україна у відповідь на удари Російської Федерації по Одесі та іншим українським містам нанесла безпрецедентний удар по Москві, по Московській області. Величезна кількість безпілотників, мабуть, найбільший удар безпілотниками по території Російської Федерації. Трапилось це буквально за декілька годин до початку перемовин в Джаді, Саудовська Аравія, мирних перемовин між Сполученими Штатами Америки і Україною відносно миру в Україні з Російською Федерацією. Що це? Україна запускає нову гру. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково прокоментуйте, напишіть, що ви з цього приводу думаєте, поставте вподобайки, це наше все для просування каналу, для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, Україна запускає нову гру. Минулої ночі Сили оборони України завдали наймасштабнішого удару дронами по Москві за весь час війни. 69 безпілотників були збиті над столицею Російської Федерації та сусідніми регіонами. Росіяни вперше визнали жертви серед цивільного населення. Друзі, чому це важливо? Україна диктує темп перед переговорами з США. Це одна точка. Москва показує свою безпорадність. Кремль не може захистити власну столицю. Друга точка. Це класична тактика переговорів. Торгувати з позиції сили, а не слабкості. Третя точка. США бачать, що Україна продовжує воювати і не складає зброю. Для Москви це гірший сценарій. Київ не втомився. Захід не здався. Але чи піде Москва на поступки? Ні, ні, ні. І ось чому. Путін не може дозволити собі виглядати слабким. Це 101%. Якщо Російська Федерація погодиться на перемир'я одразу після удару по Москві, це виглядатиме як капітуляція.
Пропаганда Кремля тріщить по швах. Або Москва в безпеці, або вони визнають поразку. Тому ні, не підуть вони ні на які мирні перемовини. Що далі? Очікуємо відповідь. І вона може бути досить і досить жорсткою. Росія не може мовчати після такого удару. Це питання виживання для путінського режиму. Найімовірніше, масовий ракетний обстріл Києва та інших міст. Можливо, з застосуванням цього орішника, як вони погрожують. Підуть удари по енергетиці, критичній інфраструктурі, спроби залякати цивільних. Що має робити Україна зараз? Готувати ППО та мобілізувати резерви. Завдавати ударної відповіді. Україна не боїться та готова до ескалації. Використати ситуацію в переговорах із Сполученими Штатами Америки. Будуть вимагати далекобійні ракети і більше ППО. Дивіться, з одного боку, ескалація, на яку йде Україна, вона перед переговорами мов би й не виправдана. Але з іншого боку, росіяни луплять по Одесі, росіяни б'ють по Україні, по іншим регіонам. І не надавати відповідь, не піднімати ставки в грі – це показати, що ти вже програний. Тому сьогоднішній удар виправданий з точки зору переговорного процесу і з точки зору військового процесу. З точки зору людяності відповідь буде, і вона буде дуже жорсткою для України. Це потрібно чітко розуміти, турбуватись про своїх рідних і близьких. Чи призведе це до миру в Україні? Ні. Але це реально винесе на поверхню пропозицію щодо перемир'я в повітрі і на морі. Чи прийме її Росія? Не вірю. Навіщо це робить Україна? Для того, щоб зірвати мирні перемовини. Ну, от десь так. Майбутнє миру в Україні дуже й дуже, як на мене, далеке. Він, звичайно, може вигулькнути в будь-яку хвилину. Але я чітко переконаний, що миру при нинішній українській владі не буде. Вони будуть робити все, щоб його уникнути. Вони зараз оголосили повну політичну війну Сполученим Штатам Америки, які були Нашими союзниками. Вони ескалують ситуацію з Російською Федерацією для того, щоб продовжувати війну, перебувати при владі, купатися в теплій ванні з крові, на жаль, і рахувати баблішко. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо зробити Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.